тридцятитрирічний Дмитро Юрик загинув першого травня в Одесі від вибухової травми. У Збройних силах України, розказує колега Лариса, служив понад рік. Пішов добровольцем разом з рідним братом. До повномасштабної війни працював стоматологом.
Ми з ним працювали. Це була чудова людина, відкрита, весела, посміхнена. Я з ним особисто працювала. Він весь час е, хотів захищати Україну. Ми, він весь час, він зразу, коли почалась війна, він зразу казав: "Я піду захищати Україну".
Попрощатися з Олександром Романом прийшли Тетяна та Людмила. Вони були знайомі більше шістнадцяти років. Розказують, Олександр помер через хворобу серця. Це сталося першого травня поблизу населеного пункту Зарічне Херсонської області. Йому був п'ятдесят один рік.
Он был очень светлым, добрым человеком. Воспитав двух сынов, тоже захисники нашої країни. Они в З С У оба хлопця.
Він був дуже люблячим чоловіком, заботливим. Він дуже кохав і мене, і матір. Не було дня, що він не подзвонив матері, коли ми е, е, жив з нами в Херсоні.
В шесть утра или в шесть вечера. Это обязательно были звонки, были маме.
Да, ка- обязательно звонив. І сейчас кожен день мені дзвонив. Кожен день. Як ти там, що ти? Це була дуже золота людина. Світлий чоловік, люблячий, заботливий.
Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.